До дві тисячі чотирнадцятого року ця стаття мала наступну редакцію. Якщо ми говоримо про чоловіків рядового, сержантського та старшинського складу, то військовий облік поділявся на два розряди. Перший розряд за віком до тридцяти п'яти років. Другий розряд, рядовий склад, був до сорока років. Сержантський і старшинський склад до сорока п'яти років. Прапорщики та мічмани до п'ятдесяти років. І ця стаття мала редакцію, що при цьому граничний вік перебування в запасі другого розряду був граничним віком перебування взагалі у військовому запасі та резерві. Тобто до дві тисячі чотирнадцятого року, до змін, граничним віком перебування в запасі для рядового складу це було сорок років, для сержантського старшинського складу до сорока п'яти років. А дехто з цих чоловіків пройшов офіційну процедуру виключення з військового обліку, тобто в них збереглись військово-облікові документи, військові квитки, тимчасові посвідчення військовозобов'язаних з печатками та записами про виключення з військового обліку саме на цій підставі. Ті, хто особисто не звертався в Т Ц К, вони повинні були автоматично бути виключеними з військового обліку в рік виповнення віку, який був граничним на той момент. Проблемою цього питання полягає в тому, що у дві тисячі чотирнадцятому році відповідно були внесені зміни до статті двадцять вісім Закону про військовий обов'язок та військову службу і підвищено граничний вік перебування в запасі до шістдесяти років. При цьому районні Т Ц К почали автоматично ставити на військовий облік раніше виключених чоловіків, декого навіть не викликали ніякими повістками, просто в, відповідно в картотеці ставили відмітку про взяття на облік, а коли запрацював єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, чоловіки помітили, що в цьому реєстрі вже є записи про перебування на військовому обліку військовозобов'язаних осіб.